Вітаю на РБК-Україна. Трамп дав зрозуміти, що припиняє ізоляцію Путіна, прагне повернути Росію в міжнародне поле, зробивши її стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки. Це думка, повідомлення сьогодні від The New York Times. Ми і без цього видання чуємо, бачимо зближення Трампа із Путіним, перетравлюємо останні заяви Трампа в бік України. І у мене зараз лише одне питання: це чи все це по-справжньому, чи така собі многоходівка і план хитрий Трампа? Поставлю це питання Михайлу Подоляку, раднику керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Отже, Дональд Трамп заявив, що Україна має провести вибори, аби мати місце за столом переговорів, і що рейтинг Зеленського нібито складає 4%. Я для наших глядачів скажу, що за даними КМІС, станом на лютий 2025-го 57% рівень довіри до Зеленського. Як ви оцінюєте цю заяву? Вона ж, очевидно, на руку Кремлю?
Вона не те, що на руку Кремлю. Я оцінюю цю заяву як взагалі просто трансляція наративів, які російська делегація, певно, в Ріаді проговорила. Ну, тобто вона, наскільки я розумію, ми ж бачили заяви і Лаврова навколо і зустрічі в Ріаді, і напередодні зустрічі, і, безумовно, те, що ми сьогодні бачимо у виконанні високопосадовців Сполучених Штатів, включно з президентом, це все те, що говорить Росія, виправдовуючи свою агресію, виправдовуючи злам міжнародної правової системи і так далі. Тобто ці всі 4% – це ж аргумент, який Росія виконує. Ми не можемо розмовляти, тому що вони там нелегітимні, тому що там були державні перевороти і таке інше і тому подібне. Як до цього ставитися? Давайте ж все-таки трошки тут порозмірковуємо. Перше, я поки що не зовсім розумію тоді оцю прагматичність, про яку багато говорять і в оточенні Трампа, в тому числі і сам Трамп. Тобто, що вони хочуть отримати від такої абсолютно карколомної, дивного обнулення, самообнулення своєї репутації. Ну, тобто, дивіться, історично тип держави, яку побудували в Росії, не є перспективним. Тобто, з точки зору стратегії, мати союзником Путіна, ну це ти не втримаєш це під контролем, і через певний час Росія в такому вигляді перестане існувати. Як би хто там не думав, що це надовго, ні. Такого типу держави не існують довго. Такого типу амбіції в 21 сторіччі неможливо довго реалізовувати, які має Російська Федерація. Тому що Росія хоче повернути нас до 19 сторіччя, ну, умовно, до 19 сторіччя, коли можна там змінити кордони, вбивши велику кількість людей, ну, тобто через насилля. Ну, це не продається і не буде продаватися. Історично це вже вмерло. Тобто Росія є мертвою країною з точки зору історичних там перспектив. І робити її ключовим союзником, щоб що? Отримати там доходності. Так ви ж сьогодні домінуєте в глобальних ринках, в тому числі маючи таких партнерів, як там Японія, Євросоюз, Південна Корея, Австралія і так далі, Канада, Великобританія. Тобто відмовитись від них, тому що вони точно не приймуть ту концепцію світу, яку сьогодні декларує пан Трамп.
А тоді що? Тоді де тут прагматика, де тут цілі? Ще раз, обнулити свою репутацію раз, піти по сценарію Макнамари, якщо ми беремо В'єтнамську війну, два, піти по сценарію, скажімо так, Афган 2.0, ну, Афганістан 2.0, 3. Заради чого? Заради Путіна? Ну, якби для мене тут трошки не вкладається в голові тоді тези мир через силу, ми найбільш впливова країна і так далі. Тому що все, що відбувалось в Ер-Ріаді, і все, що ми сьогодні в публічному просторі чуємо, виглядає так, що Сполучені Штати добровільно віддають домінування аутсайдеру і готові бути молодшим партнером, таким мовчазним молодшим партнером при Російській Федерації. Ну, розумієте, просто це, ну, це нераціонально. І тому, відповідаючи ще ширше на ваше питання, чи це гра якась, чи це нерозуміння ситуації, я все ж таки більш схильний до того, що Трамп грає в якусь гру. Я просто не розумію ці цифри, 4%, а зараз перейдемо до цифр. Що Трамп грає в якусь гру, щоб отримати від Росії набагато більше, ніж Росія думає віддати за там певну таку, скажімо, інформаційну лояльність. Ну, тобто отримати, скажімо так, повний контроль над енергетичними ринками російськими, отримати повний контроль над родовищами, в тому числі ми знаємо там північні арктичні родовища, про які говорить Російська Федерація, отримати контроль над атомною галуззю Російської Федерації, можливо. Тоді я в цьому бачу резони. Але от коли ми переходимо тоді до відповідних заяв пана Трампа, 4%. Ви говорите КМІС, да? Але можемо не брати до уваги КМІС, можемо не брати до уваги соціологічні лабораторії з українською юрисдикцією, можемо взяти ІРАЙ, наприклад, да? Інститут республіканський, який має свої відділення в Україні, і який, я не беру там NDI, да, і USAID не беру вже, які постійно вивчають електоральні настрої, не тільки щодо там рейтингу тих чи інших політиків, а в принципі електоральні настрої, як люди відносяться до війни, які є проблематики, чого вони бояться більше і так далі. І це ж не секретні, скажімо так, звіти, да? Це ж звіти, які через республіканську партію постійно отримують там конгресмени, сенатори. Є розвідка Сполучених Штатів, є амбасада Сполучених Штатів, є оці інституції, які проводять, там зовсім інші цифри, там вже конкретика. Так само, як, наприклад, щодо там 350 мільярдів вже, тобто раніше було 200-300 мільярдів, які Україна начебто отримала і витратила на себе, але ж є офіційні речі, є аудит, пентагонівський аудит, мінфінівський аудит, є звіти щодо проголосованого в Конгресі, в Сенаті і все, що є на сайтах відповідних цих інституцій, 69 мільярдів, ну, Україна говорить про 72-77 мільярдів, але там вже не тільки фінансовий кошт, там мілітарні програми різні, і левова частка грошей Сполучених Штатів залишалась у Сполучених Штатах, тобто йшли на виробництво. Це все є в доступі. Ну, тобто, і для мене ці заяви трошки дивні, тому що вони знову ж таки, вони говорять про достатньо ну, таке обмежене розуміння справжньої інформації, там, істини щодо цієї війни. І тому, якщо ми припустимо, що Трамп готовий обнулити свої репутації, готовий обнулити концепцію домінування Сполучених Штатів, готовий обнулити союзницькі відносини з великою кількістю високотехнологічних країн заради чогось, на кшталт Росії, то тоді це гра, ну, з такими фатальними наслідками для всіх. А якщо це якась така завуальована, як ви говорите, многоходовочка, да, то тоді тут також є небезпека, тому що репутаційно ти все рівно назад можеш не все налагодити назад. Да? Ну, тобто ти коли зробив такі заяви, які так чи інакше підтримують Росію сьогодні, то це тільки стимулює Росію до більш агресивної інформаційної поведінки. Ну і нарешті останнє, я так і не зрозумів, навіщо повторювати базові тези російської пропаганди, легітимізуючи їх у глобальному інформаційному просторі, тим більше на фоні того, що Росія втратила свої впливи інформаційні в багатьох випадках і не є таким же ньюсмейкером, яким була до початку повномасштабного вторгнення. Але тут перейдемо до важливих таких узагальнюючих підсумків. Да? Перше, спокійно треба ставитись до цих заяв, тому що переговорів реальних між Сполученими Штатами і Росією ще немає, немає розуміння позицій. І, безумовно, коли вони почнуть ці переговори, з'ясується, що багато позицій є абсолютно неспівставними одна з одною, і там буде конфліктність. Друге, ми бачимо абсолютно конкретну суб'єктну позицію, яку декламує президент України, декларує президент України. Це про неможливість там виконання якихось ультиматумів російських, незалежно від того, хто про це говорить. Це не було зроблено на початку війни і не буде зроблено сьогодні. Про неможливість визнання будь-яких російських формул, навіть якщо ці формули будуть переформатовані і начебто вони будуть аріатськими формулами, це неможливо. Неможливо зупинити війну за рахунок стимулювання Росії. Ну, тобто, якщо ти будеш говорити, що Росія могла б знищити Київ, але не робить це на 100%, і тому це дуже добре, тому що ви ж бачите, яка добра Росія. Ну, тобто вона на 20% тільки вбиває людей, могла б вбивати на 100%, цього не робить, і тому ми маємо бути вдячними за це Росії. Ну, це трошки дивний аргумент, і, безумовно, президент говорить, що це не працює. Ну, і крім того, президент говорить про базові речі. Перше, в переговорах може і повинна приймати участь виключно Україна. Це зрозуміло чому, тому що війна на території України і 3 роки чинить спротив саме Україна, це не холодна війна. Ну, тобто, вести переговори під час гарячої війни країна, яка не воює безпосередньо, і казати, що вона тільки може це робити, це дивно у всіх сенсах слова, я так обережно кажу. Друге, президент правильно говорить про те, що Європа має бути за столом переговорів однозначно, і для цього є два мотиви.
Війна йде на території Східної Європи, і це ризики для Європи, і це про територію Європи. А друге, ну, Європа так само є фундаментальним партнером України. Я тут ще подивився, знову ж таки, математику, хто більше, якщо ми вже говоримо про прагматику, як про це говорить пан Трамп, хто більше і якої зброї постачав в Україну. І там будуть дуже дивовижні цифри для Сполучених Штатів. За столом переговорів має бути, наприклад, Туреччина, про що вчора, знову ж таки, і пан Ердоган, і пан Зеленський заявили, чому акваторія Чорного моря, ризики для Туреччини з урахуванням стратегічної функції, яку виконує в цій акваторії Туреччина і так далі, і ті плани стратегічні, які має на регіональне домінування Туреччина, зрозуміло, що вона зацікавлена максимально у переговорному процесі. Є Великобританія, яка сьогодні є модератором і гарантій безпекових, напрацювання гарантій безпекових для України і так далі. Ну, тобто це все поки що виглядає саме як інформаційна спроба нашвидко так зайти в якусь тему, отримати щось, якщо вдасться, якщо не вдасться, то тоді там будемо вже про реалістичність говорити. Спокійно до цього відносимося.
А якщо це не інформаційний шторм, якщо це не гра, припустимо, от The Telegraph пише, що США і Росія хочуть прибрати Зеленського зі сцени. 4% прозвучали. А очевидно, що навіть якщо Трамп нехай і грає, Путін точно хотів би такого сценарію. Якщо припустити, що завтра припинення вогню і вибори відбуваються, яким чином взагалі поставити маріонетку? Ну, Залужний, якщо не Зеленський, навряд чи буде маріонеткою Путіна. Арестовича сюди привезуть. Як ви собі це уявляєте? Це от суто гіпотетично. Як може бути оцей найгірший сценарій?
Ви абсолютно праві, це рожова, вибачте, рожева мрія Російської Федерації провести вибори, тому що навіть я зараз не про те, хто там може бути кандидатом і чи є там проросійські кандидати, ми зараз проговоримо це, але сам факт виборів, враховуючи тип, у нас достатньо юна демократія і в нас вкрай конфліктні вибори, і це не погано, не добре, я просто констатую як факт. І Російська Федерація вважає, що вона може промодерувати цей процес, щоб він був набагато більш токсичнішим і конфліктнішим, ніж зазвичай. Так? І за рахунок цього вони хочуть отримати внутрішнє таке достатньо жорстке протистояння, яке суттєво буде послаблювати оборонні спроможності. І Росія паралельно, вона ж не те, що буде чекати, поки там вибори пройдуть. Вона може паралельно сказати, так, ми чекаємо виборів, а паралельно атакувати по лінії фронту, бачачи, що всі сконцентровані на внутрішньому конфлікті. Це як одна з таких тактичних, може бути, пасток, які Росія, ну вона ж примітивна, тобто воно ж все читається, але Росія вважає, що вона там продумала хитромудру комбінацію. Да? І тому, безумовно, ці 4%, про які говорить Трамп, які не є реалістичними, м'яко кажучи, взагалі характеризують, ну, що в нього немає доступу до об'єктивної інформації, ну чи вона йому не потрібна, а на цьому ти не побудуєш прагматичну політику.
Але між тим, це його право. Да? Знову ж таки, це говорить про те, що Росія вкладається саме в цей сценарій. Ну, тобто сценарій часткового припинення вогню, зниження інтенсивності, тому що вона паралельно в цей час буде максимально насичувати, я навіть не про мілітаризацію своєї економіки, а максимально насичувати провокативними заявами глобальний інформаційний простір, знову ж таки, за допомоги от неофітів, які вважають, що Росія говорить правду. Ну, ми ж побачили, да, що Росія в Ер-Ріаді говорить тільки правду і нічого крім правди. І вони будуть оце все транслювати максимально об'ємно, ще раз підкреслюю, при допомозі оцих неофітів, які будуть приймати участь у якихось там розмовах з Росією, казати, да, ну дивіться, Росія ж правильно говорить, Росія хоче вирішити свої, як вони кажуть, обеспокоєності і так далі. І ще невідомо, хто на кого напав. Ми це розуміємо. А тепер переходимо до практики. Сам процес виборів для Росії важливий. Вона буде провокувати різними кандидатурами. Я не бачу жодного шансу таких персонажів, як, ну, Арестович сьогодні, давайте так відверто, це такі собі віддзеркалення Медведчука в якомусь сенсі, да? Ну, на мій погляд, тому що ті речі, які він говорить, вони абсолютно не є проукраїнськими, вони не про Україну, навіть не про критику того, що там подобається чи не подобається в Україні. Вони є відверто такими класичними тезами, які просував довгий час Медведчук, знову ж таки, на якого робили ставку в Росії. Знову ж таки, дивіться, Медведчук, Мураєв, Янукович, там всі інші персонажі, на яких завжди робить ставку Росія, тільки підтверджує те, що Росія абсолютно точно ніколи не вивчала Україну, не знає, що таке Україна, які тут справжні соціальні настрої, як треба з цими настроями працювати. Росія хоче і буде хотіти продавити на виборах, да, свою кандидатуру за рахунок, знову ж таки, залякування чи якихось там корупційних обіцянок. Чи це може пройти в Україні? Ні. Ви абсолютно праві. Тут буде президент максимально проукраїнський, з максимально жорсткою. Там, мені подобається, ну, зрозуміло, да, не тому, що я працюю з паном Зеленським, мені подобаються його вольові якості, тому що він сьогодні чітко заявляє позицію і не прогинається, як, на жаль, було часто серед політичних представників політичної еліти України. Ви ж пам'ятаєте, завжди хотілося, ну, якось так підіграти комусь, да, на глобальній арені. Зеленський чітко фіксує позицію України, проукраїнську позицію, і це така трошки, може, яструбова позиція, але я сам дотримуюсь і притримуюсь, да, яструбової позиції сьогодні, тому що, ну, без цього суб'єктності не буде. Ну, без цього ми будемо мати якісь дивні розмови в Ер-Ріаді, країна, яка, так, вона є партнером, але чому вона вирішує за суверенну країну, як вона хоче фіналізувати цю війну? Ну, це якби трошки дивно у всіх сенсах цього слова. Тому вибори як такі для Росії, хоча вона про це дуже думає, дуже багато думає, нічого не вирішать, тому що тут буде така ж проукраїнська влада в будь-якому випадку.
І сенсу в цьому немає безпосередньо, якщо б вони очікували тільки результатів виборів. А вони очікують, ще раз підкреслюю, не результатів виборів, вони очікують дві речі. Перше – втягування України у конфліктний, максимально конфліктний виборчий процес, і тоді суттєве зростання інформаційної роботи, російської інформаційної роботи на глобальних ринках для дискредитації там тих чи інших процесів. Ну і крім того, вони вважають, що тоді можна буде атакувати проукраїнські, якщо буде реалізовуватися цей сценарій Росія, Еріат, Сполучені Штати, вони тоді зможуть оце активно продавлювати для дискредитації. Тут ще більше є завдання в них для дискредитації проукраїнських політичних партій, рухів у Європі. Да? Ну, тобто вони будуть пробувати впливати більш агресивно на ті процеси. Ну, в Німеччині вони вже не встигнуть, це 23 лютого виборчі перегони будуть, а парламентські. А в інших країнах вони спробують якраз продати. Дивіться, всі, хто підтримують Україну, вони всі є аутсайдерами. Це не про Європу, треба від них відмовлятись, треба голосувати за альтернативи різні, да? Ну, ви розумієте, на кого я натякаю, і чи там за Джорджеску і тому подібне. Тобто тут стратегічно Росія може отримати дивіденди. Я ще раз, ну, пропагандистські, там, ситуативні і так далі. Я просто поки що не зовсім розумію прагматизм Трампа тоді. Ну, що він хоче отримати? Ну, тобто, якщо ти хочеш розміняти собі репутацію, там, самознищити її, історично бути записаним відповідним чином, там, якщо ти хочеш стати першим в переліку таких прізвищ, як там Даладьє, Чемберлен, ну це одна справа, ну, можливо, да? А знову ж таки, має на це повне право. Але якщо ти говориш, що ти хочеш отримувати прибутки, і в той же час ти практично граєш другим номером в гру Російської Федерації, яка заточена на твоє ж обнулення, ну це трошки непрагматично, м'яко кажучи.
Ну, це якщо про стратегію, а тактично Трамп може хотіти припинення вогню, він про це постійно говорить. І аби його швидко припинити, можна тут і зараз зробити якісь такі кроки, які ми з вами не зрозуміємо. Але фактично припинення вогню може відбутися, Путін просто перестане стріляти.
А давайте тоді так, і що далі? І, ну, припинення вогню, і це означає фінал війни, це якось, ну, люди ж, ну, якби, якщо виходити з точки зору, що люди, ну, трошки не розуміють реалій і трошки не розуміють, що таке війна і хто є агресором, то тоді так, ти припинив війну, вийшов, сказав, дивіться, ми припинили війну, все круто. Але це ж означає, що війна не припинилась, насправді. Тобто Росія буде продовжувати повзучу агресію, Росія буде продовжувати збільшувати агресію проти європейських країн, ну, тому що ми ж чуємо в заявах сьогодні того ж Лаврова, за жодних обставин Європа не буде сидіти за столом переговорів, за жодних обставин Європа взагалі не суб'єкт і так далі. Ми взагалі вважаємо, що Європа має бути біля там ноги Трампа і щось там робити в такому непристойному вигляді. Ну це ж нонсенс. І це точно не буде сприйматись. І це точно не приведе до сталого. Тут же головне, що Рубіо ж говорить про це. Ми хочемо отримати справедливий мир, коли всі сторони будуть там частково задоволені тим, що є припинення вогню. І ми хочемо отримати довготривалий мир, який там не приведе через 2-3 роки до наступного етапу війни чи до наступної ескалації. А при такому підході давайте швидко на будь-яких умовах, а тим більше на умовах Росії припинимо вогонь, ну це точно не про реалізацію справедливої концепції чи концепції довготривалої.
Сьогодні спецпредставник США Кіт Келлог в Києві, я його процитую: «Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки, частина моєї місії – слухати, потім повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо». Які можливості є в Україні зараз от з Келлогом, що Україна може, має передати Трампу на тлі останніх заяв Трампа?
Україна на дипломатичному, на формальному, неформальному рівні має бути спокійною, впевненою в тому, що вона робить, і говорити про те, що для нас важливо. Ну, умовно говорити про ті червоні лінії, які є для нас вкрай важливими. І президент на цьому сьогодні наголошує. Ніяких там визнання окупованих територій, ніяких там ультиматумів Росії, гарантії безпеки. Давайте тут перейдемо. А що таке гарантії безпеки, якщо ви йдете на ультимативне бажання ультимативно виконати вимоги Російської Федерації? Якщо Росія буде себе вважати переможцем, то тоді ніяких гарантій безпеки не буде існувати. Знову ж таки, процитую того ж Лаврова. Лавров говорить, жодних миротворчих місій. Ні НАТО, ні миротворчих ні місій в Україні. Дивіться, для нас є речі, які абсолютно є фундаментальними і за які не можна буде вийти. Перше, це гарантії безпеки. Ми вже розбирали у вас в етері, в тому числі, що це можуть бути бази відповідні, військові, ракетні там і так далі, що це може бути протиповітряна оборона і так далі. Але є ще інші нюанси. Ніякого скорочення Збройних сил. Навпаки, збільшення інвестицій в Збройні сили, там тренінги, інші системи управління і так далі. Ніякого скорочення чи якогось там контролю з боку Росії над нашим ВПК. Ну, ви розумієте, навпаки, треба збільшувати виробництво ребів, дронів, ракет і так далі. А це на тому, на чому наполягає Росія в рамках там домов, що вони мають відмовитись від армії, мають там отримати тільки поліцейські підрозділи, які будуть виконувати ці функції, відмовитись від там присутності мілітарних інтересів інших країн на своїй території, ну, тобто спільне навчання чи там тренінги і так далі. Це ж все є неприйнятне. Розумієте? Оце те, що Україна сьогодні продовжує активно говорити про це, в тому числі в переговорному процесі з тим же паном Келлогом буде на цьому наполягати. Ну, тому що Гарантії безпеки, вони ж для України з розумінням того, що таке Росія, і що вона ще певний час в такому вигляді експансіоністському, давайте так, буде існувати, поки припинить своє існування. Ще раз підкреслю, тому що історично це не є конкурентною спроможністю для сучасних держав. Да? Ну, тобто щось там робити через погрози чи через насилля. Як такі. Це все мертві держави. Є низка таких держав, в тому числі там Північна Корея, в тому числі Іран, який провокує досі не тільки, до речі, Ізраїль на Близькому Сході, а провокує там монархії, ну, Катар, я маю на увазі там Саудитів, Об'єднаних Арабських Еміратів і так далі, не дозволяє регіону розвиватися. Чому? Тому що тоді Іран, ну, не потрібен, да? Тобто він тоді нічого не, так само, як і Росія. Якщо вона буде дозволяти у цьому пострадянському просторі розвиватися, якщо тут будуть висококонкурентні держави, які будуть доєднані до певних там альянсів, не тільки мілітарних, але й економічних, ну тоді функція Росії яка? Росія ж може працювати в середовищі, де всі ображені, всі в такому недостатньо багатому стані, недостатньо розвинутому стані. Якщо цього немає, то Росії тоді немає якої функції виконувати, вона є неконкурентно спроможною. І я ще раз підкреслюю, Росія буде існувати рівно стільки, скільки її будуть заохочувати отакими заявами до продовження агресії. Як тільки агресія закінчується, як тільки Росія розуміє, що от куди б вона не сунулась, давайте так, от в Україну знову сунулась, отримала по, ну, можете назвати місце, по якому Росія має отримати, то тоді Росія буде панікувати і буде свою злобу, а злоба це є єдиним, скажімо так, мотивуючим фактором для Росії, реалізовувати на внутрішньому просторі. Тобто вона буде мати громадянські війни, ну там чи війни етнічного характеру, чи війни християни, там, ну, православні проти мусульман, ну ви розумієте, чи знову ж таки третю війну на Північному Кавказі і так далі. Так от, ми це все розуміємо, але певний час Росія буде існувати. І в нас будуть кордони. І Росія буде якраз ці кордони постійно пробувати штурмувати. Чому? Тому що буде вважати, що може ще щось там зайти і може таким чином каналізувати оці потенційно протестні настрої в своїй країні. Що тут ми маємо наполягати? Ми ж це розуміємо. І якщо ми відмовимось, наприклад, від армії, як на цьому наполягає Росія, від ВПК, як на цьому наполягає Росія, від присутності тут наших партнерів, в тому чи іншому вигляді, в тому числі в миротворчих контингентах, як на тому наполягає Росія, від можливості приєднання до любого альянсу, до будь-якого альянсу, там не тільки НАТО, до будь-якого, тому що я думаю, що і концепція НАТО буде все ж таки трансформуватись, тому що якщо Сполучені Штати продовжать цю риторику, якщо вони будуть казати, що Європа має сама собою там опікуватись, то рано чи пізно стане, ну, питання в тому, а чи може побудувати якийсь об'єднаний загальноєвропейський альянс, де буде розуміння чітке, хто які функції виконує, а не очікувати, що є парасолька, за якою стоять Сполучені Штати, і так далі. Оце є наші червоні лінії, які, безумовно, сьогодні суб'єктно продовжує про це говорити президент Зеленський, і це все буде проговорено на зустрічах з паном Келлогом. Тут ще є нюанс, ну, достатньо простий.
Треба ж пояснити логіку. Ну, якщо ви віддаєте щось Росії, якщо ви стимулюєте Росію безкарністю, то Росія не зупиняється, тому що виникає просте питання: а навіщо зупинятись, якщо ми заохочені? От ми почали повномасштабне вторгнення, ми понесли певні фінансові, репутаційні втрати, я зараз про Росію, м'яко кажучи, понесли, да, там, і так далі. Але нас за це винагородили тим, що ми, по-перше, отримали доходності, отримали там частково певні території, отримали приниження демократії, отримали безкарність і сидимо за головним столом, ну, головним політичним столом світу, як ключовий ньюсмейкер чи там ключовий модератор, а ви вторинні, ну, Сполучені Штати вторинні. То чому Росія має не продовжувати ескалацію? Оце треба буде також пояснити пану Келлогу, тому що будь-які інші формати роботи з Росією, вони будуть приводити тільки до збільшення ризиків для сучасної цивілізації.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.